В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». Грудень, що нині триває і свідчить про закінчення ще одного року нашого з вами життя, так чи інакше позначається і на депутатській діяльності. Підтвердженням цьому 62-га сесія Рокитнянської селищної ради восьмого скликання, що відбулася 12 грудня цього року. Провів сесійне засідання Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов. Свою роботу у сесійній залі депутати розпочали із внесення змін до семи програм. Зокрема, до програми підтримки військовослужбовців, які брали, беруть участь у захисті України, членів їх сімей та членів сімей загиблих військовослужбовців на 2024-2026 роки. До програми підтримки та розвитку культури Рокитнянської селищної територіальної громади на 2024-2026 роки. До програми енергозбереження в Рокитнянській селищній територіальній громаді на 2024-2026 роки. До цільової програми захисту населення і територій Рокитнянської селищної ради від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на 2021-2025 роки та інших. Ряд програм затверджено. Це програма фінансового забезпечення з надання пільг з оплати послуг зв'язку, компенсації за пільговий проїзд окремих категорій громадян та інших передбачених законодавством пільг на 2025-2027 роки. Програма розвитку Рокитнянського трудового архіву на 2025-2026 роки. Програма реформування та розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою по Рокитнянській селищній раді на 2025-2027 роки. Програма щодо утримання комунального закладу Рокитнянський центр соціальної підтримки дітей та сімей «Чебурашка» на 2025-2027 роки.
Програма «Шкільний автобус» на 2025-2027 роки та інші. Депутати прийняли рішення про організацію харчування дітей в закладах освіти Рокитнянської селищної ради на 2025 рік.
Встановити середню грошову вартість харчування згідно норм на один день для однієї дитини дошкільного віку в закладах дошкільної освіти, дошкільних групах закладів загальної середньої освіти віком 1-4 роки 74 гривні, віком 4-6 років 89 гривень. Встановити середню грошову вартість харчування відповідно до затверджених норм, додаток до постанови Кабінету міністрів 24.03.2021 року про затвердження норм та порядку організації харчування в закладах освіти та дитячих закладах оздоровлення на один день для однієї дитини шкільного віку та з особливими освітніми потребами, які навчаються в спеціальних інклюзивних класах, віком 6-11 років 50 гривень і віком 11-18 років 50 гривень. Встановити батьківську плату за фактичний день відвідування дитиною дошкільного закладу від 1 до 4 років 30 гривень, дитиною віком від 4 до 6 років 36 гривень. Здобувачем освіти закладів загальної середньої освіти віком від 11 років до 18 – 50 гривень. Шановні депутати, в даному рішенні ми не вказали категорію учнів 5-11 класів. Оскільки на сьогоднішній день ще невідомо питання, як буде організовуватись харчування учнів 5-11 класів, чи це буде за рахунок державної субвенції, чи ми будемо виділяти кошти з місцевого бюджету, це для статусних дітей. Ми не можемо зараз його включити. Ми розглянемо це питання на наступній сесії на початку січня місяця, коли вже проясниться щось із фінансами. Діти початкової ланки будуть харчуватися за державну субвенцію безкоштовно.
Затверджено завдання на розроблення комплексного плану просторового розвитку території Рокитнянської територіальної громади, порядок списання майна комунальної власності Рокитнянської селищної територіальної громади. Внесено зміни до статуту комунального некомерційного підприємства Рокитнянської селищної ради «Рокитнянський центр первинної медико-санітарної допомоги». Прийнято рішення про придбання службового житла лікарям. Депутати також розглянули комунальні, земельні та фінансові питання.
Зокрема, внесено зміни до рішення від 21 грудня 2023 року про бюджет Рокитнянської селищної територіальної громади на 2024 рік та додатків 1, 2, 3, 5, 7 до нього. З цих та інших питань порядку денного 62-ї сесії Рокитнянської селищної ради 8-го скликання, попередньо розглянутими постійними комісіями селищної ради в цілому 94 питання, прийнято відповідні рішення. Згідно з регламентом, вони будуть оприлюднені на офіційному вебсайті Рокитнянської селищної ради. Днями до Рокитнянської селищної ради завітав представник 3-ї окремої штурмової бригади Вадим Кудіяров. Під час засідання постійної комісії Рокитнянської селищної ради військовослужбовець передав депутатам, мешканцям нашої громади слова вдячності від командування бригади за інформаційну співпрацю та підтримку військового підрозділу. Говорячи про особливості та основні напрями роботи, Вадим Кудіяров наголосив, що третя штурмова сьогодні – це бригада, де в основному служать добровольці. Для нас дуже важлива ваша участь у нашій інформаційній кампанії, бо це забезпечує прихід кадрів до бригади. Вадим Кудіяров подякував за ефективну співпрацю, всебічну інформаційну підтримку та міцний тил і вручив Рокитнянському селищному голові подяку Рокитнянській селищній територіальній громаді за вагомий внесок у підвищенні боєздатності підрозділу. У свою чергу Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов подякував Вадиму Кудіярову за оцінку внеску громади в оборонну здатність України. 14 грудня – день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. День мужніх та самовідданих людей, які прийняли доленосний виклик захистити не тільки Україну, але й усе людство від руйнівного впливу аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Напередодні дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС керівництво Рокитнянської селищної ради та ліквідатори аварії на ЧАЕС поклали квіти до пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи.
Учасники зібрання вшанували хвилиною мовчання пам'ять про тих, хто боровся із наслідками аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Ми вже повідомляли вам про вражаючу перемогу на чемпіонаті світу з джиу-джитсу серед кадетів, юніорів та молоді у Греції рокитнянської спортсменки Анастасії Приліпко. Дівчина стала чемпіонкою світу з цього виду спорту. А вихованець Рокитнянської дитячо-юнацької спортивної школи Максим Герасименко виборов на цих спортивних змаганнях 9-те місце. І Анастасія, і Максим – вихованці тренера Івана Сидорчука. Нещодавно у Рокитнянській дитячо-юнацькій спортивній школі відбулося спортивне свято на честь наших талановитих земляків, на яке завітали керівники громади, відділу освіти, директори закладів освіти Рокитнянської селищної ради. Під урочистостей винуватців торжества привітав Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов.
Для нас сьогодні велика честь і нам дуже приємно бути тут, у цьому ошатному залі, і вітати наших спортсменів. А саме сьогодні привітати гордість нашої Рокитнянщини, людину, яка завоювала титул чемпіонки світу і прославила нашу рідну Рокитнянщину, нашу всю Рокитнянську громаду, Київську область і всю Україну. Ми сьогодні гордимося і пишаємося нашою спортсменкою. І дуже добре, що саме шлях її до цього Олімпу почався із нашої Рокитнянської спортивної школи. І сьогодні ми маємо свою рідну чемпіонку світу з джиу-джитсу. Це вперше. Це історія. Це історія нашої рідної Рокитнянщини. Анастасія, ти вже війшла в історію, в новітню історію України. Тому я хочу зичити в першу чергу нових злетів, нових спортивних перемог, добра, благополуччя всім, миру над головою, щоб ви завжди пам'ятали, що саме вам продовжувати розбудовувати нашу незалежну, вільну демократичну державу. І хочу від імені Рокитнянської селищної ради привітати Анастасію Приліпко, вручити їй премію за високі досягнення в спорті, за те, що вона вийшла на високий Олімп і своєю наполегливою працею здобула високий результат.
Як же йшла до перемоги Анастасія Приліпко?
Приліпко Анастасія почала займатися джиу-джитсу у 2018 році у віці 12 років. Як дівчинка захотіла ходити на не дуже жіночий вид спорту, як джиу. Анастасія з подругою почали ходити. Це все тривало цілий рік. Потім почала брати участь у змаганнях, семінарах, розпочала більше і краще тренуватися. Перші свої змагання програвала, але здобувала досвід і прагнення рухатися далі. Потім почала займати призові місця, але також були і програші. Здавала на пояси, зараз має жовтий пояс по традиційному джиу-джитсу. Згодом почала виступати на чемпіонатах Європи. Перша Європа проходила у Франції, де Настя зайняла третє місце. Далі був чемпіонат світу в Абу-Дабі, зайняла четверте місце. Чемпіонат Європи в Італії – перше місце. Кубок світу в Хорватії, там зайняла перші і два других. Чемпіонат світу – перше і третє місце у місті Іракліон, що на острові Кріт. Щоб завоювати спортивну нагороду, треба докласти немало зусиль, важко працювати, бути наполегливим. І нехай до олімпійських рекордів деяким ще далеко, але у нашої Анастасії є своя олімпійська сходинка. Вона стала чемпіонкою світу серед молоді на чемпіонату світу з джиу-джитсу в грецькому місті Іракліон, що на острові Кріт. Цей день увійде в історію та вселятиме надію і віру в нашу спільну майбутню перемогу.
Директор Рокитнянського ліцею МАН Людмила Прозор представила присутнім на спортивному заході Максима Герасименка.
Хочу сказати декілька слів про нашого учня. Це Герасименко Максим. Йому не судилося стати призером цих змагань. Але що це за дитина? 28 листопада Максим писав олімпіаду чергову районну. Він з олімпіади зразу поїхав на змагання, які проходили в місті Ужгород. І коли він приїхав зі змагань, це було 3 грудня, він приїхав додому о 5 ранку. А я приходжу на урок, а Максим сидить, приїхавши з змагань о 5 ранку. Він не ліг спати, він пішов далі. Про що це говорить? Що ця дитина така діти, як і ви всі, бійці, справжні, сильні, мужні, відповідальні. Ось що робить спорт.
Максим, я щиро вдячний тобі за твою наполегливу працю, за те, що ти своїми успіхами повів, показав Рокитнянщину і всю Україну у Греції на чемпіонаті світу з джиу-джитсу. Хочу тобі побажати в першу чергу міцного здоров'я, нових успіхів і злетів у спорті. Святом тебе!
Олег.
Видатні успіхи наших спортсменів були б неможливими, якби не їх тренер Іван Сидорчук.
Не було б сьогодні чемпіонки, як не було тих людей, які приклали максимум зусиль і максимум своїх знань і праці важкої, да, у тому, щоб виховати таку сьогодні чемпіонку світу джиу-джитсу. Це Сидорчук Іван Ігорович. Тренер Анастасії Сліпко і тренер молоді, який сьогодні готує майбутніх спортсменів, які сьогодні здобудуть високі результати на чемпіонаті світу. Іван Ігорович, досить приємно сьогодні вас вітати, подякувати вам за вашу професійність, майстерність, за те, що ви вклали душу у наших юних спортсменів, і сьогодні завдяки вам ми маємо потужні результати. Це вам також премія, вам на карточку. Дякую.
Сидорчук Іван Ігорович розпочав тренування в 1998 році. Йому сильно подобалось бойове мистецтво айкідо. Основу, базу саме з айкідо і було поставлено. Тренером був батько Сидорчук Ігор Анатолійович. Саме він і надихав ходити на тренування. Пройшовши деякі ступені в айкідо, потім помаленьку з колегою почав відпрацьовувати показові техніки з джиу-джитсу. Саме тоді розпочався спортивний шлях Івана Ігоровича. Перші змагання були з панкратіону 13 років. Провівши дві сутінки, зазнав поразки і звідти почав працювати ще більш активніше. Другі змагання були з джиу-джитсу, показові виступи, де Іван Ігорович здобув пасок відповідного рівня. Ціллю був саме чорний пасок з джиу-джитсу. В 2011 році керівництво Асоціації джиу-джитсу України та екзаменатори Німеччини, німецької школи джиу-джитсу організовували в Києві атестацію на паски, де саме Іван і отримав його, виконуючи чотирьохчасову програму без зупинки. У 2015 році вперше поїхав на семінар з бразильського джиу-джитсу, де познайомився із своїм майбутнім тренером-наставником. Відтоді почався новий шлях. Згодом почав тренувати діток в місті Біла Церква, спочатку на базі ДЮСШ «Олімп», а потім в селищі Рокитне. Розпочав кар'єру тренера у 2017 році, дякуючи Поліщуку Олександру Петровичу, який допоміг влаштовуватися на цукровому масиві в будинку культури, де і Іван Ігорович відкрив свій клуб «Валор». Продовжуючи довготривалий час тренування, у 2021 році вирішив вийти на професійний рівень. Перші змагання були в Запорізькому СК «Юність», де три його спортсмени почали свій шлях до майбутнього чемпіонства.
А далі вихованці Рокитнянської дитячо-юнацької спортивної школи продемонстрували показові заняття з джиу-джитсу. Вражаюче видовище, сила, спритність, майстерність. Змістовну культурну програму підготували вихованці Центру творчості Рокитнянської селищної ради.
У селищі Рокитне відбувся інформаційно-оздоровчий захід «Містечко здоров'я». Під час заходу можна було виміряти тиск, перевірити рівень глюкози, здати біологічний матеріал для дослідження з метою визначення коронавірусу та інших респіраторних інфекцій, вакцинуватися, провести ЕКГ-обстеження, пройти тестування на ВІЛ та гепатит, безкоштовно отримати лікувальні засоби. Говорить Марина Ляшко, заступник директора Білоцерківської районної філії державної установи Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я.
Це містечко здоров'я називається захід, який передбачає не лише обстеження і визначення рівня цукру, можна провести електрокардіографію, ще будь-який ряд досліджень. І також можна провести вакцинацію від дифтерії, правця, кашлюка. Також можна провести вакцинацію від коронавірусної інфекції. Так що ми вас запрошуємо, раді вас бачити і гарного вам здоров'я.
Також розповсюджувалися інформаційні матеріали щодо профілактики інфекційних хвороб та відмови від куріння, збалансованого харчування, ознак інсульту та його профілактики, зменшення вживання тютюну й алкоголю. За повідомленням адміністрації Рокитнянської багатопрофільної лікарні, 17 грудня 2024 року з 9 до 12 години у лікувальному закладі на третьому поверсі поліклінічного відділення проводитиметься забір крові Білоцерківською бригадою комунального некомерційного підприємства Київської обласної ради Київський обласний центр служби крові. Запрошуються усі бажаючі. Здай кров, врятуй життя. 27 листопада стартував національний конкурс учнівських відеосюжетів «Репортер 2024». Конкурс проводиться вже втретє та є унікальною можливістю для старшокласників спробувати себе в ролі журналістів і познайомитись з відомими українськими медійниками та інфлюенсерами.
Національний конкурс «Репортер» реалізовується національним проєктом із медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та стратегічних комунікацій України за підтримки ПРООН в Україні та фінансування уряду Японії. Партнерами проєкту є Міністерство освіти і науки України та Суспільне мовлення. Учасниками конкурсу можуть стати учні й учениці 9-11 класів закладів загальної середньої освіти з усієї України. Їм потрібно підготувати відеосюжет до 3 хвилин у горизонтальному форматі на одну із трьох тем. Перша. Культура – це ми. Цікаво про традиції, митців, культурні пам'ятки мого міста чи села. Друге. Ментальне здоров'я як запорука стійкості. Третє. Мої супергерої. Історії людей, які надихають та змінюють країну на краще. Детальніше про правила та умови конкурсу за посиланням. 7 грудня у Синявському ліцеї відбулися змагання з волейболу серед учнів 9-11 класів закладів загальної середньої освіти Рокитнянської селищної територіальної громади у залік другого етапу пліч-опліч Всеукраїнській шкільній ліги 2024-2025 навчального року під гаслом «Разом переможемо». У заходах взяли участь 7 команд дівчат і 7 команд хлопців. Усього 140 учасників. За результатами змагань переможцями серед юнаків стали: перше місце команда «Синявці» Синявського ліцею, друга команда «Стріла» Рокитнянського ліцею номер 3, третє місце команда «Кіборги» Телешівського ліцею. Серед дівчат перемогу здобули: перше місце команда «Олімпія» Телешівського ліцею, друге команда «Зірка» Рокитнянського ліцею МАН, третє місце команда «Насташівці» Насташівського ліцею. Також визначено кращих гравців серед юнаків Назара Степаненка з Синявського ліцею, а серед дівчат Анастасію Максимову з Телешівського ліцею. На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено.